Давайте для початку. От те, що наші союзники, адміністрація Джо Байдена збирається провести зустріч з енергокомпаніями і обговорити питання допомоги українській енергосистемі. Наскільки, по-перше, ця допомога може бути, ну це добре, що вони допомагають, але чим вони можуть допомогти і як швидко?
Ну, є декілька напрямків такої допомоги. Тобто, перша допомога – це фінансова, тобто ми бачимо плани, окрім військової допомоги, так, бюджети. Є бюджети також, які виділяються на обладнання, в тому числі, наприклад, для Укренерго, Обленерго. Ну, там є списки, так, які складені, номенклатура, те, що необхідно, те, що дійсно в дефіциті. Не все можна просто там отримати, насправді. Тобто, в цій частині, да, грошей не буде так і багато, я вам скажу. Не може бути просто багато. Бо навіть якщо розглядати варіант замовлення такого обладнання, так, щоб воно вироблялося і потім, відповідно, встановлювалося в Україні, так, то це також займає час. Тобто це, ну, скажімо так, це навіть не місяці, це до року часу може займати. Тому це питання, скажімо так, окремо стоїть. Другий момент, скоріш за все, можливо, тут мова йде про також поставки газу, тому що, ну, газу не буквально з Сполучених Штатів Америки, а заміщення, тобто той обсяг, який йде у вигляді LNG на європейські ринки, і потім там відбуватиметься заміщення, і вже ми можемо цей газ забирати звідти із біржі, да, ну, умовно з Баумгартена. Там, ну, в принципі, звідти завжди найбільше йшли поставки завжди. Тобто ми чули, в принципі, таку інформацію, там і що Нафтогаз, да, якби проводив переговори, там і керівництво Нафтогазу, і, ну, там такі шалені суми озвучують, там 4 мільярди доларів, ну, тому що, в принципі, десь приблизно дефіцит в районі 2-3 мільярдів кубометрів газу, так, тобто це те, що може нам не вистачити. І от в цьому контексті, власне, така сума, вона є великою, але от в частині як допомога, так, от, власне, тобто не буквально, як, знаєте, грішми, так, фінансовою частиною, а певним ресурсом, то ми можемо це побачити. Важко сьогодні сказати, наскільки це буде реалізовано, мається на увазі, наскільки можна отримати саме такий значний обсяг, бо це в даному випадку при такій ціні на газ, там, ну, 1500 доларів, ну, грубо кажучи, таку середню ціну, скажімо так, тому що вона мінялася і міняється постійно на біржах Європейського Союзу. Але, ну, скажімо так, навіть той же ж мільярд, там, 1,5 мільярди кубометрів, так, це може вирішувати в якийсь період питання. Тому от два таких напрямки, я думаю, сьогодні розглядаються.
Пане Юрію, а що от говорять про те, що нам допомагають і будуть допомагати генераторами? І ще от щодо цієї допомоги, чи не вийде так, що, знаєте, нам будуть якісь фінансові там допомагати, якісь вливання робити в енергосистему в нашу, буде прилітати, будуть вороги нашу систему руйнувати, ми будемо вкладати гроші, її ремонтувати, і це буде якийсь безкінечний процес.
Да, ви праві, тобто, на жаль, ситуація сьогодні складається таким чином, саме, що здійснюється ремонт, може бути нанесений і наноситься, на жаль, удари, чергові удари по тих самих об'єктах. Це визнає і Укренерго, так і представники влади. І тут гарантії просто виключно можуть бути військові, так, але ми бачимо, що їх також недостатньо, так, тому що по тих же самих об'єктах декілька разів потрапляють в ціль, на жаль. І тому дійсно наступний крок, знову ж таки, ремонт. Тобто іншого варіанту немає, тому що без цього ремонту не будуть без електроенергії споживачі, тобто або будуть отримувати її суттєво менше. І так сьогодні є дефіцит і обмежена спроможність, тобто пропускна, тобто скільки її може подати підстанція. Але з іншої сторони, от ви згадали генератори, це не вирішення проблеми, ну, об'єктивно, тобто це маленький обсяг, вони йдуть маленькі, незначні.
Квартиру кожну не поставиш генератор, або один генератор на великий будинок 14-поверховий чи 22-поверховий.
Ні, мова йшла, навіть лунали якби політичні такі заяви. Ну, мені дивно, що, в принципі, немає якоїсь такої консолідованої політичної позиції, ну, умовно, в Верховній Раді, там, уряд, що, в принципі, мають бути, якщо вже розглядати такий варіант допомоги, так, от ми говоримо так про можливу допомогу, то це мова йде про фактично міні-ТЕЦ, такі великі комплекси енергогенеруючі, когенераційні, тобто які виробляють і електроенергію, і тепло. Тобто це там по 20, 30 мегаватт, 50 мегаватт, але вони в основному всі газові, тобто вони на газу працюють. Тобто бо дизель і бензин, ну це ризиковано також в умовах можливих ударів, потенційного знищення запасів, бо там треба значні обсяги пального використовувати. Газ, так, він об'єктивний, але, по-перше, такі комплекси, вони також, ну вони замовляються, на них черга на роки вперед, і їх не так і багато вільних тих об'єктів, які можна, наприклад, ну не то, що навіть придбати, так, і не всі, на жаль, ну об'єктивно треба розуміти, це все-таки і різні країни, різні позиції, і це бізнес, так, тобто він може це продати, наприклад, а якщо продати, то значить за гроші. І ці гроші треба в буквальному розумінні отримати. І фінансова допомога не в такій значній мірі, як того потребує наша держава, на жаль. Тому от, в принципі, таким шляхом можна йти, да, бо те, що ви кажете, в кожну квартиру генератор, звичайно, не поставиш, це, по-перше, не треба робити, це небезпечно. Так, і ми бачимо, на жаль, трагічні випадки, так, які стаються. Це через таку, ну, мені здається, це неправильна була позиція, коли було рятуйся хто як може, так, купуй генератор, газовий балон, тягни все додому. Це абсолютно неправильна позиція. Так, я розумію людей, ми всі розуміємо людей, що кожен думає про свій порятунок і про себе, про свою сім'ю, але, бачите, це ризиковано. Тому краще, звичайно, коли це є позиція держави консолідована, і от, ну, звичайно, зараз, чесно вам скажу, це також нереально встигнути це зробити. Перше, цього обладнання немає, немає коштів, тому навіть ті ж генератори – це радше порятунок окремих людей в приватному помешканні, наприклад, не багатоквартирний будинок, так, окремо там, наприклад, багатоквартирні будинки на якесь обладнання, наприклад, там де є окреме водопостачання, тобто не централізоване, знову ж таки, там окремий бізнес, міні-бізнес маленький, там де ставлять і використовують ці генератори. Ну, я мовчу, що це забруднення, дійсно, це шкідливі викиди.
Ну, але вже можна в такій ситуації критично закрити на це очі. Але в будь-якому випадку, повторюсь, це не вирішення. І те, що там дають допомогу, да, за будь-яку допомогу треба бути вдячним. Тут навіть мови немає, так. Але з іншої сторони, ну, кажу, в випадку якогось катаклізму, так, про який ми часто чуємо, дай Бог, щоб він не відбувся, там, от, там про евакуацію, коли говорять, там, про блекаут, наприклад, більш довготриваліший, там тиждень, 2 тижні, так, то тоді, звичайно, має бути все-таки, повторюсь, позиція держави і допомога з боку держави, так, тобто гарантія того, що...
А яким чином? Тому що, дивіться, пане Юрію, за великим рахунком, якщо раптом знову там прилетить, і це буде якийсь там блекаут там на тиждень або там ще більше, ну не дай Бог. Але маємо все одно, знаєте, якісь варіанти продумати і бути готовими заздалегідь. Оці пункти незламності, вони ж не помістять в себе 3 мільйона киян.
Та, звичайно, вони навіть, я думаю, 100 тисяч не помістять, розумієте, це ілюзія, що будь-який пункт не має значення, чи це школа, дитячий садок переобладнаний, там спортзал, чи якесь приміщення, що там розеток не вистачить для всіх, банально, знаєте, щоб зарядити телефони, самий примітивний варіант. Тому тут питання мова йде про те, що мають бути оці потужні генератори, це можна реалізувати, ну хоча б вже на дизелі і на бензині, так, хоча, повторюсь, це, ну, слабший варіант, гірший, так, і газ також можна використовувати, газопостачання, в принципі, поки що, слава Богу, стабільне, так, і це дуже, дуже, дуже важливий аспект, до речі, газопостачання. І тоді можна забезпечувати водоканали і теплопункти, тобто теплопостачання. Тобто от ми бачили приклад останніх ракетних ударів, так, коли Одеса там на певний тривалий час, ну Одеса, Одеська область постраждала найбільш суттєвіше по енергетичній частині, то там відключилось теплопостачання, але його відновили. Але це можна зробити в такій умові, коли це тільки одна область, наприклад, а мова дійсно, коли буде йти, що це там тиждень, 2 тижні, а це, на жаль, може бути таке. Тобто тут треба реалістично дивитися на ситуацію. І ліхтарики, генератори, чесно вам скажу, вони допоможуть дуже мало і не дуже надовго. Це також треба розуміти. І, ну, позиція така, що от генератори потужніші для газові генератори для об'єктів теплопостачання і водопостачання. І це принаймні може.
Що б це мало бути? Що б це мало бути ще, крім того, що зараз є? От про всяк випадок такий план Б, на вашу думку.
Ну, дивіться, тут іншого варіанту немає. Тобто ми не побудували альтернативну, мається на увазі резервну систему там генерування електроенергії, так от, наприклад, чи з газу, чи з диспалива, бензину і теплопостачання. І це не можна було зробити, чесно вам скажу, це не можна винуватити ні одного, ні другого, ні десятого президента, ні уряд, тому що це дуже масштабна робота, мільярди доларів, якщо, знаєте, не більше 10 мільярдів доларів, обслуговування, і ніхто не знав, що таке буде. Тому зараз оце єдиний варіант, тобто обладнання, яке дозволить гарантувати безперебійну подачу от протягом хоча б 2 тижнів. Ну, от як дивіться, як на атомній електростанції, там є дизель-генератори, так, які стоять і гарантують роботу, мінімальний запас палива на 2 тижні, так, а в принципі з підвозом палива станція може якби от автономно функціонувати і, скажімо, такий більший період часу. От фактично от мова про
А можна, до речі, звідти взяти ще один приклад, тому що от ми вже говорили про те, що б'ють вони там по цих розподільчих станціях і Випадаємо ми там на певний час з нормального функціонування цієї енергосистеми. Ну от подекуди є такі розмови, а можна якось, зрозуміло, що сподіваємось на наше ППО, але, наприклад, якісь укриття зробити для них. Ну, я розумію, що це такий саркофаг, як на Чорнобилі це не побудуєш, так його не зробиш, але тим не менш, є якийсь такий досвід, можливо, в світі, або якісь такі варіанти?
Ну, це вже буде навіть. Ні, такого досвіду нема, тому що, в принципі, цілеспрямована енергетична інфраструктура в розвинутій країні, в принципі, якою залишається наша держава, так, такого не було історичного досвіду, і тому, відповідно, говорити про те, що це можна сьогодні побудувати умовний саркофаг, тобто обкласти бетонними плитами, це, по-перше, дуже слабо можна реалізувати, тому що це комплексний теж підхід. Фантазії на предмет того, що це можна сховати під землю, ну, бо такі також це можна, до речі, реалізувати, можна, але це дуже дороговартісний проект, і це фактично побудова нової енергетичної інфраструктури, так, з новими якби підходами. Ну, чесно вам скажу, в нинішніх умовах і навіть, я думаю, в майбутньому, дай Бог, війна закінчиться, так, це також буде надзвичайно складно і, ну, мало ймовірно, що будуть реалізовувати. Бо це в мирному житті це не потрібно, знаєте. Отак, в умовах війни так, воно завдає проблем, тому що це відкрита місцевість, великий об'єкт, такий, ну, на декілька гектарів, так, і відповідно його повністю, так як ви кажете, сховати його просто неможливо.
Зрозуміло. Пане Юрію, ще питання, якщо ми вже кажемо про допомогу. Дивіться, кількаденна новина. Турецька компанія Карпо пропонує направити в Україну три судна, саме це судна електростанції. Вони можуть бути загальною потужністю до 300 мегаватт і поставити десь на, я так розумію, поблизу берега біля Одеси, взагалі біля Чорноморського узбережжя нашого, я так розумію, біля, може, Білгород-Дністровська чи Ізмаїла. І як ви от до цієї ініціативи ставитеся? Наскільки це реально, щоб три судна електростанції прийшли до нашого берега і нам давали електроенергію? І що вони вирішать? 300 мегаватт, скільки це мало, багато?
Ні, ну чому? Це абсолютно реальний варіант, тобто це ж якби існують ці об'єкти, фактично плаваючі електростанції, так, і інше питання – гарантія безпеки, що ці об'єкти не будуть цілями, так, ракетних ударів, наприклад. Другий момент, що дійсно, що це незначний обсяг 300 мегаватт, і це в кращому випадку закриє потреби тільки частини Одеси, одного міста, частини тільки, тобто я думаю, що десь навіть третини. Ну, може, трошки більше. В принципі, як ми бачимо, що в кризові періоди, ну, наприклад, коли є дефіцит в енергосистемі, то вдвічі більший обсяг електроенергії, тобто 500-600 мегаватт, обмежується в столиці. Тобто цього практично, <laughs> ну, навіть для покриття дефіциту, ну, наприклад, якщо перенести це на Київ, так аналогію, цього не вистачає. З іншої сторони, ці компанії, які є власниками таких якби об'єктів, да, ну, їм також, знаєте, це і допомога, те, що ви кажете, це правильно, і за неї треба бути вдячним, якщо вона буде реалізована. І плюс вони дійсно можуть в таких критичних ситуаціях побачити, ну, можливості такої станції, тобто як вона може працювати, що вона може робити, витягнути, да, скажімо так, ситуацію певну кризову.
Для кризи, для певної такої гарантії, от як великий такий <laughs> генератор, так, якщо можна так сказати, да, це цікавий варіант і хороший, але наскільки він буде реалізований з військової позиції, це відкрите питання сьогодні.
Ну, там є кілька моментів, таких нюансів. Ну, по-перше, це має бути захищено саме з військової точки зору, а з іншого моменту ці електростанції, вони працюють на газу, їх треба підключати до постійного газу. Це, значить, бути мають порти, або це порт Одеса, або це порт Ізмаїл, там, де є термінали газові.
Є така можливість, там, коли у нас колись був такий план побудувати термінал LNG, то там була підведена труба, тобто, в принципі, технічна можливість подати туди газ з боку Укртрансгазу, ну, сьогодні оператора ГТС, вона така є.
І це навіть попри дефіцит газу, все одно ми це можемо зробити.
Ну, це вже інше питання, тому що дійсно в будь-якому випадку використання газу для виробництва електроенергії це дорожче навіть, ніж теж вугілля і ядерне паливо, так як ми використовуємо.
Ну так.
Але у випадку кризи, я повторюсь, можливо, на певний період, так, це був би вихід з ситуації. Зрештою, ми на своїх теплових електростанціях, не ТЕЦ, бо вони зазвичай спалюють газ в основному в більшості, а ТЕС саме ми також в минулому сезоні, наприклад, спалювали в мирний час, і тому в цей час також є план, є готовність використовувати газ за необхідності, знову ж таки, якщо буде дефіцит вугілля, наприклад, або буде якась кризова ситуація.
Пане Юрію, давайте вже наостанок, знаєте, ми багато-багато наших глядачів, ну, можна сказати так, готуємо до серйозної кризи. Ми всі розуміємо, що ніхто не скасовує ракетні обстріли, навіть попри те, що генерал Буданов каже, що у росіян закінчуються ракети, і воно для такого наступного масованого обстрілу у них все менше і менше можливостей. Але, тим не менш, ми розуміємо, що може бути дуже, дуже важка зима. Ви, як експерт, на вашу думку, у нас все буде добре? От якщо так, от по відчуттях. Ми зможемо?
Треба залишатись оптимістом, і ми бачимо навіть по тій ситуації, що почалася зима, і все-таки вирішують питання і Укренерго, і Обленерго, і газопостачання присутнє і працює так, і Європейський Союз, він більш того зацікавлений в тому газі, який йде сьогодні через Україну, так, транзитом, це також важливий показник. Людям треба бути спокійними, залишатися при своїх можливостях, тобто там вода, запас продуктів, сірники, свічки, так, нехай батарейки, все, що інше більше хтось має, це слава Богу, це люди молодці, в них є фінансова можливість це реалізувати, купити. Ну, генератори вдома, повторюсь, не треба ставити, і газові балони додому не треба тягнути, тому що це дуже ризиковано і, на жаль, трагічно часто виходить.
Ми бачили, так.
Тому на своєму місці треба в першу чергу просто обходитись тими можливостями своїми, які у вас є під руками.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, зараз був з нами на прямому зв'язку.